Тіла загиблих у залі для прощань у холодильних камерах. Це Чернігівський морг. З початком війни тут різко змінилося життя. З першого дня нападу російських військ працівники на робочому місці 24/7. На підлозі робочих кабінетів спальні місця, в кабінеті лаборантів – кухня. З першого дня на роботі ночував і завідувач патологоанатомічним відділенням. Каже, це був перебір для працівників, що звикли до постійної присутності смерті.
25 числа вперше до нас привезли тіла. Ми робили все, як зазвичай, як на роботі звичайній. А потім вже в наступні дні війни почалися масово привозити їх. І це був жах, просто жах. Понівечені тіла – це жахливо. Це були і військові, дуже багато військових із села Красного до нас привезли, і цивільні люди, які постраждали від вибухів.
Разом з патологоанатомом в морзі постійно працюють два судово-медичних експерта. Розповідають, на них звалилося в 10 разів більше роботи, ніж до війни. Інші колеги виїхали з міста.
Найбільш часті випадки у перший період часу це були вибухові травми. От. В подальшому стали превалювати вогнепальні поранення. Тобто, а так я можу сказати, що кількість вогнепальних і вибухових приблизно однакова.
Потім у Чернігові зникло світло. Ховати тіла не було можливості. Поблизу міського кладовища стояли ворожі війська. Місто було під постійними обстрілами. Керівництво області передало до моргу генератор.
Не розуміли, що буде з паливом для того генератора. І ми на ніч відключаємо, включаємо, тобто слідкуємо за тим, щоб була змога зберігати тіла і в нас було достатньо запасу топлива того ж самого.
Часом до моргу одночасно привозили до 40 тіл.
Були такі часи, коли ми починали у 6 і закінчували далеко за 12. Після завершення, скажімо так, робочого дня залишається робота по оформленню документів. Тобто це теж займає тривалий час. Тобто мене деякі лаборанти під свічками в бомбосховищі писали записи, да, в нічний час.
Справлятися із навантаженням допомагають волонтери.
То ці люди виконують роботу, просто рутинну роботу санітарів. Перекласти тіла, принести, віднести, укласти, прийняти. Тобто люди, які, багато з них мають вищу освіту, але вони працюють тут разом з нами.
Після звільнення окупованих сіл кількість тіл, що доставляють, не зменшується. Окрім того, прокуратура почала фіксувати ознаки катування загиблих цивільних. Перші підтверджені факти зі звільненого села Ягідне.
П'ятеро чоловіків були розстріляні, у них були зв'язані руки, є ознаки катування. За фактами вбивства цих людей розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 438, проводиться відповідне досудове розслідування. Це жорстоке поводження з цивільним населенням, це порушення правил війни, Від порушення міжнародних конвенцій, згоду на які надано державою Україна, поєднані з умисним вбивством.
Олександр Сидоренко не виключає, що стануть відомі і інші подібні випадки в Чернігівській області. Тетяна Крижева, Микола Іванчик, Аліна Клименко. Новини на Суспільному.